Айфон, Біг Мак, ранкова кава, стабільність перспективи тут травневих шашликів всі ждуть, обіцяних новим гарантом. Но не вказав їм злобний моль, підписаний в Кремлі листом, підтертись авіаквитком. І тут відразу куча версій. Одні гадали два-три дні, а інші місяць-два не більше. Тік-ток гамном заполонив, почав діяльність «Руський мір». А далі довго й непонятно. Шахеди, орки, вагнера і джавеліни, й байрактари, й заскабіяна туфта, національна валер'янка, брехня лилась як мед у уші, ні атомна, ні водородна, ніщо не страшно. З нами Бог, Європа, Байден, Олаф Шольц, Ілон Маск, хуй зна шо. Дефолт в Росії спасе поруганий кордон, сказав уверенно Гордон. А в бліндажах пляшки з мочею і страх відсутності бухла, щоденний допінг, Релаксович і мрії власного житла, контрнаступ, кажуть. Біг на місці, як дві палочки на тесті, усі боялись громке промо. Іприт, смертельний газ, совдеповський противогаз, лице сьогоднішнього світу. Будь за воздух і за все. Напевно, натівський стандарт самим себе сношать так просто, херню ригаєш, Бонапарт. А настроєння в народі? Країна повниться ждунами в душе храня ес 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 ер, від зелі ждуть конкретних мір. Лінкор пропит, причал пройобан, хто в окопах, хто за щоку, всі ставлять лайки РЕН-ТВ. Дадуть і хаймерси, і транші еф шістнадцять, і пизди, експерт з дивана до весни, успокоєння мирний тон віщає спільний марафон. А в голові купити їсти за нацлесбійку вже не вийде, мівіни позабутий смак, замок на тебе страшніше за наступ злобних посіпак. Блять, з хати вирвать нереально, футболка напис ухилянт не відкривай, хай дохнуть, чистимо старпьоров, благоухай пенсійний фонд, границя дев'яносто перший год. Медалі в виде вазеліна, паркетний генерал вруча, і всю війну у кабінетах сидять мін'єтні війська національної перемоги, смиренно в спа-салонах ждуть, з-под Бахмута гроби везуть. Застила там в руці чека, беруть аналіз Д Н К, в самотній хаті мати плаче, протези сину підійдуть. Притула, кіпіш, збір на дрони. Останнє люди віддають вже політичні перегони, електоральні маси ждуть. Де Морфіус? І дві таблетки. Одна включає звичний рай хати всі з краю свинопасів малоросійського буття, а інша красна чи то синя. Неважно, цвіт її несуть. Коли в сучасному сьогоденні по-людськи жити нам дадуть.